Телеефіру замало. Народний депутат Олександра Кужель образилася на канал «Кіровоград». Причина, буцімто їй відмовили як нардепу у виступі на КОДТРК. Втім, такі звинувачення виявились неправдивими. Сама Олександра Кужель заявила про начебто порушення якраз після самого запису на каналі «Кіровоград». Ефір був сьогодні, і народна депутат, згідно законодавства, виступала 20 хвилин. Ще однією причиною образи стало те, що Олександра Кужель була у студії без ведучої. Втім, телеканал і в цій ситуації діяв згідно чинного законодавства.
Хто б сказав, от, що я приїду в Кіровоградщину, де перемогла наша коаліція, де перемогли наші три політичні групи, а мені на ефірі в обласному телебаченні навіть ведучої не дали. Хто б мог сказати? Я ще буду запитувати. Губернатор Свобода. Скажіть мені, удар тут у нас по всій програмі ударяє.
В законе не прописано обязательное наличие ведущей. То есть депутат по своему усмотрению распоряжается данным временем, как ему угодно. Как правило, представители народного депутата, то ли руководители пресс-служб, то ли помощники. Иногда даже бывают случаи, что сами народные депутаты лично обращаются в телерадиокомпанию и обозначают тот формат, который им был бы угоден. В данный конкретный случай такого не произошло.